Ми всі живемо в Америці, Америка, всі воли.
Ви колись бачили, як виглядає хлопок? Отут я знаходжуся в Алабамі, і тут повно цих таких полів, де збирають хлопок. І ось до він розлітається вздовж всієї дороги. Я вам зараз покажу, як він виглядає. Дивіться. Це вата. Просто звичайна вата. Отак виглядає хлопок. Прикольно. Тут всюди ці поля хлопкові. І от вони їх такі рулони великі закатують, але вітром все одно ось розносить вздовж дороги, воно чіпляється за траву. І ось така вата, яку ми звикли бачити. Тут воно називається cotton. Ну, cotton, знаєте, да? Джинса, так би мовити. <laughs> Оце все такий хлопок. Оце чистий хлопок. Вбили крокодила. Бачите, як небезпечно перебігати дорогу. Навіть крокодили можуть загинути. Ну, башки в нього немає, хтось забрав на сувеніри собі. Але ось так виглядають дохлі крокодили, які ризикнули перелазити freeway. Блін, згадав, воно називається бавовна. Точно, бавовна. Дивіться, як воно виглядає. Поки ж тут не зібрали, тут одне поле не зібране. Бачите? Це вата, справжня вата, тільки там всередині ще якісь бубки є, начебто насіння. Ось такі величезні поля бавовни. Ура! Я такого ніколи не бачив. А ви бачили таке? Ви таке бачили?